Всім добрий день. Сьогодні ми з вами встановимо на комп'ютер програму Audacity з офіційного сайту. Так, відкриваємо браузер, в адресному рядочку записуємо адресу сайту. Так, тут краще нам перейти в самий низ, опуститися, вибрати Windows, вибрати завантаження 64 біти. Так, я вибираю робочий стіл. Програма завантажилась, от я бачу. Тепер запускаю інсталятор. Автоматично визначилася мова встановлення програми. Натискаю ОК. Так, тут далі. Місце, де буде встановлюватися програма. Далі. Якщо хочете, то встановлювати, ну, галочку треба поставити "Створити ярлики на робочому столі". Встановити. Триває процес встановлення програми. Якщо хочемо відкрити, то галочку не прибираємо в кінці. Так, от у нас програма Audacity встановлена.